Друзі, вітаю вас любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, Сина Божого. Сьогодні Бог ложить на серце почитати Слово Боже вмісті з вами, порозмірковувати над ним і помолитися за зцілення. Я вірю, що Господь совершить велику роботу, Бог проявить себе в своїй силі, в своєму звільненні тебе, зціленню. І коли ми читаємо Слово Боже і розмірковуємо над словами нашого Господа, то від цього приходить віра в наше серце. А через віру приходять і чудеса в наше життя. Ученики однажды запитали Ісуса Христа, що нам робити, щоб спастися? Ісус сказав: віруйте. І коли ми читаємо Слово Боже, то приходить віра, тому що віра приходить від слишання Слова Божого. І у Івана в третьому розділі, е, щас, чотирнадцятого вірша. Як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. Бо так Бог полюбив світ, що дав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірить у нього, не загинув, але мав вічне життя. У чотирнадцятому вірші ми прочитали з вами, як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий Син людський. А що происходило у нас в пустелі? В числах у двадцять першому розділі з восьмого по дев'ятий вірш там описується за те, що народ Божий, він розгнівав Бога. А чим він розгнівав? Тим, що він роптав, тим, що він недовольствувався, тим, що він е- роздражався, гнівався на Мойсея, що Бог через Мойсея вивів їх із Єгипта, і в Єгипті там їм було краще, там були дині, чесноки, і вони могли б там существувати, а ти нас вивів в цю пустелю, і тут в цій пустелі нам не дуже приємно, тут нам уже їжа ця вся опротивилася, яку Бог манну давав. Да? І е, через їхній ропот і обіди прийшло до них іще більше трудностей в їхнє життя. Тому що там описується, коли вони виходили собирати манну, то е, до їхніх всіх трудностей і проблем ще прийшли і змії. І коли вони виходили собирати манну, то змії кусали їх, і багато людей помирали. І коли змії їх кусали, то вони розповідали також і іншим людям, що там вкусив мене змій, там доньку мою вкусили, там сина вкусили, там батька, там матір вкусили. І в Ізраїлі були времена дуже трудні і неприємні для самих євреїв, тому що постійно вони чули за смерть, вони чули за боль, за горе, за нещастя, вони це передавали, вони на це розмірковували, вони за це говорили. І вони возопили до Мойсея і кажуть, що ми згрішили проти Бога і проти тебе. Помолися Богові, щоб Бог одвів від нас ці всі кари. І коли Мойсей молився, то Бог сказав, що візьми, зроби мідного змія і підніми на шесті. І всякий, хто буде дивитися на цього мідного змія, оставатиметься живим. Друзі, от якщо ми з вами порозмірковуємо, що магічного і великого було в цьому змію, ведь він був піднятий на дерево і нічого в ньому особливого не було. Но Мойсей сказав, що коли ви будете собирати манну в слідуючий раз, або змія залізе до вас в шатер, то ви зразу починаєте дивитися на мідного змія. І ви будете оставатися живі. На перший погляд, слова, які Мойсей передав народу Ізраїлю, вони не мали ніякої логіки в тому, щоб людям оставатися живими і здоровими. Тому що коли людину кусала змія, то люди использовали всякого роду свої методи, щоб оздоровитися, щоб остановити прогрес яду. Хто-то, возможно, прикладав які-то листочки, возможно, хто-то від отсмоктував яди, но людина все одно помирала. Вона все одно помирала. І за що це говорить? Це говорить за те, що коли приходять в наше життя трудності і проблеми, то ми так точно, як і ті ізраїльтяни, ми дивимося на нашу нужду і на нашу проблему, та, яка в нас произошла. Ми починаємо боротися своїми силами, ми починаємо прикладати свою логіку, свій розум прикладати, щоб виправити ту чи іншу ситуацію. Но, як зачасту буває в житті людей, що вони прикладають всю свою мудрість, всю свою логіку, всю свою, е, свої сили людські, фінансові також сили, їдуть до лікарів. І це добре, що є у нас лікарі, хай Господь їх благословить. Но, к великому сожалению, не часто люди получають відповідь на їхню нужду. Вони проходять різного роду аналізи, проходять М Р Т, К Р Н Т і там багато чого, можливо, інших. І болячки хорошо, якщо вони останавливаються, але зачасту буває так, що нічого не допомагає. І е, немає логіки ніякої, скажімо, дивитися на змія мідного. Яка там сила, яка там логіка дивитися, щоб від того змія прекратилася та болезнь на нозі. Ну що происходит? Бог дав це указання Для того, щоб людина оставила свої нужди, і оставила свої проблеми, і оставила всі свої болячки і почала дивитися на Бога. В Псалмі сто второму написано з першого вірша: «Піднімаю мої очі до гір, звідки прийде мені допомога, а поміч моя від Господа». Тобто Біблія каже, що поміч наша завжди приходить від Господа. І Бог желав би перевернути розум євреїв, перевернути розум свого народу, щоб вони оставили свої проблеми і вони сосредоточились на Слові Бога, щоб вони почали дивитися туди, куди їх Бог взгляд піднімає, а Бог піднімав взгляд на гору. І розмишляючи над цими містами Писання, я думав, чому Ісус сказав у Івана чотирнадцятого вірша, як Мойсей підняв змія в пустелі, так має бути піднятий син людський. Я розмишляв над цим містом Писання і думав, а чому Ісус поставляє себе в місті зміями? Ведь змій – це прообраз диявола. І розмірковуючи над цими міста Писання, Бог відкрив, тому що далі сказано, що так должно бути вознесено і Сину Чоловічеському. Ісус Христос, Він являється стопроцентно людиною і стопроцентно Бог, так як Він був народжений від Діви Марії, но зачатий був Духом Святим. Він є і людина, син Давидів, син чоловічеський, і він також є стопроцентний Бог, ібо младенець даний вам, владичество його на раменах його, і кликнуть йому ім'я Бог сильний, Отець вічності, князь миру. Тобто Ісус, Він являється також стопроцентним Богом. І е, так як Він є син чоловічеський, то Він взяв твій і мій гріх на дерево, тобто на крест, Він туди його прибр-, прибив. І також точно і євреї, вони, собираючи манну, їх жалили змії. І вони були вкушені змієм. Змій – це прообраз гріха. І сьогодні гріх, він ужалив всіх людей. І як сьогодні ізбавитися від цього яда гріха? Тобто людина не може сама по собі ізбавитися від цього яда гріховного. І щоб цей яд вийшов з тіла людського, сьогодні потрібно підняти свої очі тобі, мені на крест, на Ісуса Христа і почати дивитися вверх, на Господа нашого, який підняв наші гріхи на дерево, даби написано, ми, ізбавившися від гріхів, жили для правди. А далі написано, що ранами Ісуса Христа, Сина Божого, ми отримали з вами зцілення. І от що происходить, давайте ще повернемося до євреїв. І коли вони були ужалені, то вони, естественно, всі дивилися е, вначалі на свою проблему, дивилися на те, що їм смерть приходить, і не над цим розмишляли. І коли не над цим розмишляли, то в серцях їхніх піднімався тривога, це естественно, тривога, переживання і страх піднімався. Коли приходить гріх в життя людини, і коли за гріхом приходять болячки, то естественно, що і за цими інформаціями приходить страх. І людина в страхі і паніки, вона шукає виход. І коли вона шукає виход в страхі і в паніки, то тіло, навіть якщо і медик, медичними способами питатися вилікуватися, то самі медики говорять, що страх – це одна із причин, чому людина буде хворіти і страждати. Но Бог не желає, щоб в твоєму було серці страх. Бог не желає, щоб в твоєму серці було переживання, тривога. Він не желає цього. Но гріх, який є в людині, він не оставить людину в мирі і в покої. Гріх буде давати свої імпульси, даватиме свою силу, негативну силу. І для цього Бог желає, щоб ти оставив свій прежній образ свого життя і всім серцем своїм навернувся до Бога. Всім серцем своїм навернувся до Ісуса Христа і почав дивитися на цього Ісуса, який розп'ятий на кресті. Тобто він, як я сказав в началі, він є син чоловічий, тобто всі люди согрішили, написано, і лишені слави Божої. І Ісус, так як Він є син людський, то Він підняв твій і мій гріх на дерево. Він підняв його на крест. І весь гнів Божий вилився на Ісуса Христа, Сина Божого. Ісус сказав на кресті: Отче, чому ти мене, Боже мой, Боже мой, чому ти мене е, залишив? Тобто Ісус був на кресті залишений Богом, тому що був наказаний гріх, а Він є також Син Божий. Коли Ісус, написано, сняли з креста і положили в гроб, то в цей період Ісус спустився в ад. І Він був в аду, і Він проповідував в аду. І дьявол його не зміг там утримати, так як Ісус не согрішив, в ньому не було гріха. І написано, що Він льна курящого не гасив, і трості надломної не переломив, і дьявол не зміг його там удержати. І Дух Святий, Він воскресив Ісуса Христа із мертвих. І сьогодні Бог хоче воскресити і тебе. Перше, що потрібно для твого оздоровлення, це залишити старий образ твого життя і старий образ твого мислення. Потрібно почати розмишляти по-новому, так як коли ти приймаєш Ісуса Христа як Господа і Спасителя, Біблія каже, з цієї минути ти становишся новим творінням. І тепер потрібно думати уже за горішнє, думати за Боже, думати за те, що Ісус Христос совершив на кресті. І коли ми, подобно тому, як євреї розмишляли над словами, е, які передав Бог через Мойсея, що потрібно дивитися на змія. І вам хочу таке зараз запропонувати маленький такий експеримент. Якщо ви, вас би вжалив змій у ногу, так, то і Бог сказав дивитися наверх. Можна ли дивитися одновременно на укушену ногу і дивитися вверх на змія? Естественно, що не вийде. Потрібно що-то оставити. Ілі змія людина повинна оставити і дивитися на свою ногу, ілі ж навпаки, оставити свою вкушену ногу і дивитися на змія. І сьогодні е, ті трудності і проблеми, ті согрішення, які там були в твоєму житті, вони е, нічого не можуть зробити, остановити, так скажемо, твою віру. Тобто, якщо ти це все залишиш в своєму серці і обратишся всім своїм серцем до Господа, то Біблія говорить, що Бог простить всякий твій гріх. Він повністю його вже уничтожив на кресті. Ісус заплатив уже за все на кресті. Написано, що Бог викупив тебе і мене не тлінним серебром чи то золотом, а драгоцінною кров'ю Ісуса Христа, як непорочного і чистого агнця. Ти викуплений від преданої жизни тобі од Отцов. Бог викупив тебе. А раз Бог викупив і Він заплатив за тебе, то Він також, Господь, жела і тобі благословіння. Він желає тобі зцілення духа твого, душі, твоєї тіла. Він желає, щоб ти примирився з Богом. Перше – це примирення духа твого з Богом, друге – примирення душі твоєї з Богом, і третє – примирення тіла твого з Богом. Тому що в первому, е, третьому Івана, перший розділ, другий вірш сказано, що молюсь, даби ти здравствував, преуспівав, як преуспіва твоя душа. Бог желає, щоб твоя душа преуспівала, щоб вона була успішна. А як це, як душа преуспіває успішна? Це коли твоя душа, вона вникає в Слово Боже, коли твоя душа прославляє Ісуса, коли твоя душа е, читає Слово, розмишляє над Словом Божим, вона виконує волю Божу. І в такій ситуації, коли твоя душа преуспіває в Бозі, тоді і тіло наше, воно примиряється, воно смиряється, приходить оздоровлення розуму, душі, то есть, і приходить оздоровлення тіла. І людина получає благословіння від Господа. І зараз е, я хочу помолитися за тебе, щоб Господь тебе обільно, обільно благословив. Тому що Біблія каже, що далі у шістнадцятий вірш, бо так Бог полюбив цей світ, що дав Сина Свого Єдинородного, даби всякий віруючий в нього не загинув, але мав вічне життя. Бог желає тобі благословіння, і Бог желає тобі сили і здоров'я. І зараз положи свою руку на своє тіло, а я помолюся за тебе. І коли Бог совершить чудо в твоєму житті, будь ласка, напиши коментар, засвідч, розповіди іншим людям, що Ісус Христос ісповнив Слово своє. Він простив тобі гріх, і Він тебе також ісцелив. І подобно тому, як євреї дивились на змію, змія, і так ми зараз будемо дивитися на хрест, на Ісуса Христа, туди, на гору, на Голгофу.
Закрий свої очі, просто дивися зараз на Ісуса. Дивися на Ісуса, розп'ятого на кресті. Це нелогічно, це, можливо, по-твоєму нічого не може зробити, но іменно віра, вона дає зцілення. Я молюся зараз за тебе, Отець, в ім'я нашого Господа Ісуса Христа. Я молюся за кожну людину, яка зараз нас дивиться в інтернеті. Во ім'я нашого Господа Ісуса Христа я прошу тебе, Отець, благослови в духі, благослови в душі, благослови в тілі. І прямо зараз хай прекращаються всякі інфекціонні заболівання, хай прекращаються всякі болі во ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Я молюся, Господь, від макушки голови до підошви ноги, хай людина получає зцілення во ім'я Ісуса Христа. Головні болі, прекращайтесь во ім'я Ісуса Христа. Також я молюся во ім'я Ісуса Христа за зір, щоб очі оновилися во ім'я Ісуса Христа. Я молюся за уші, щоб уші оздоровилися ранами Ісуса Христа. Слух восстановись во ім'я Ісуса Христа. Я також молюсь за оновлення, Господь, кожі во ім'я Ісуса Христа. Хай кожа оновиться во ім'я Ісуса Христа. І все те, що було неможливо, хай буде прямо зараз можливо во ім'я Ісуса. Я також молюся за всі суглоби, за всі е, диски спинні во ім'я Ісуса Христа, за шийні позвонки, за поясні, грудні во ім'я Ісуса Христа. Прямо зараз будь зцілений во ім'я Ісуса Христа, Сина Божого. Прямо зараз спина, вирівнюйся во ім'я Ісуса Христа. Болі прекратіться во ім'я Ісуса Христа. Прогрузи, грижі, іщезайте во ім'я Ісуса Христа. Руки, ноги, оздоравлюйтесь во ім'я Ісуса Христа. Легке, бронхи, будьте зцілені, астма, туберкульоз, прекращайтесь во ім'я Ісуса Христа. Рак исчезне, засохне, опухолі исчезніть, покиньте во ім'я Ісуса Христа. Отець, я дякую, Господь, що прямо зараз Ти ісцеляєш, Ти оздоравлюєш, Господь. Ми поступаємо по Слову Твоєму. Ми підняли очі до гір, ми підняли очі наші на е, крест, ми підняли очі на Ісуса Христа, де наш Господь переміг дьявола, де був гріх засуджений іменем Ісуса Христа. Враг сатана, я зв'язую тебе і лишаю всякої сили. І я кажу, прекращай всяка боль, тьма, будь від'єднана во ім'я Ісуса Христа. Отець, я благословляю дух, душу і тіло і кажу цій людині, будь зцілена ранами Ісуса Христа і будь благословена во ім'я Ісуса. Амінь.